Просто погляньте, яке сьогодні вдалося велетнів знайти. Ось що означає, що декілька днів не був тут у лісі. Просто суперові гриби. Ух, оце тяжкий. Сподіваюся, я зважу і напишу. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Понеділок, 7 жовтня. І вчора була у мене така перерва. У нас трішки йшов такий досить непоганий дощ. А сьогодні знову в лісі. І погляньте, перша знахідка. Минулого разу також був грибочок. Ось такий чудовий просто. Просто чудовий гриб. Ну що ж, йдемо далі. Все, що знайду, я вам, звісно, покажу. А вас попрошу підтримати канал. Це дуже допомагає розвитку. Просто погляньте, який красень виріс на моєму улюбленому місці. Зриваємо. Але після дощу грибочки, звичайно, суперові. Це перший. Так, йдемо повільно, щоб нічого не розтоптати. Я ще не підходив, тільки помітив. Так, не знаю, чи вам видно, ніхто тут не був. І ось такий. Так, а як тебе дістати? Ти один гриб чи ти три гриба? Ні, все ж таки окремо. Ось такі з пісочку. Звичайно, не чисті, але ми їх протремо у мох. Так, і йдемо ще заберемо одного. Я тільки, о, бачите, вже збрехав. Вже бачу ще одного. Тож давайте по порядку. Цього я не бачив. Ух, який красень. Після дощу суперові. Я приблизно половину цього грибного місця вже оглянув, а потрібно ще. Ох, ох, цього я теж не бачив, але він якийсь гнилий. Тож назад. Ось так. Що ж, оглядаю іншу половину. Ось так лізе серед галявини малючок, але він дуже-дуже малий, тож нехай залишається. Можливо, наступного разу заберемо. А ми візьмемо собі цього. Ух. Маленький, а як хрустить. Погляньте, які молоді польські грибочки лізуть. Зовсім молоденькі. Нема в нас ще таких, як зазвичай, гарних польських. Ще ось такий молоденький, цього ми візьмемо. Ух. Такий середненький грибочок. Якраз для маринування.
І більше поки не бачу. Ось погляньте, нарешті я потрапив на польський. Такий, як потрібно. Подивіться. Ніби справжній гриб, як боровик. Та тут білі гриби такі не ростуть. Ще один. Але цей трішки менше. Ось це грибочки. Можливо, нарешті почнуть рости. Дощик був красивий. Ось наступна парочка. Бачите, поки що такі з пісочку шукаю. Ну, я люблю гриби з пісочку, вони більш здорові. Акуратно вдома пензликом змів і зовсім чистесенькі. Красунчики. Так, можливо, ви пам'ятаєте, 2 тижні тому, у вівторок. Так, а яке це число було? Це ще був вересень. 24, здається, чи яке вересня. Ось тут була така групка саме білих грибочків. 8 штук. Ось погляньте. Двохденна перерва дала свій результат. Молоденький. Але не один. Я навіть не сподівався, що так будуть шукатися. Дивіться. І знову ж таки помітив я їх здалеку. Ну, цього можна було б, в принципі, і не брати. Ось така групка. У нас тут така галявина, як кажу, помітив здалеку. Знову молоденький. Оце сидить. Знизу пісок, але зверху такий щільний мох оброслий. О. Ще й трішки корінець загнутий. Ось це йде. До речі, наша спільна знахідка. Тому що розмовляю з вами, помітив ще грибочка. Сподіваюсь, ви, коли я ходжу, також поглядом шукаєте грибочки. Оце також сидить. Трішки такий погнутий, ніби хтось по йому походив. Супер. Знахідки сьогодні поки радують. Так, ще малючок.
Так, чому не хочу фокусуватися? Ось ця галявина, де я знайшов, скільки там, 6, здається. Так, дорогі грибники, вибачайте за такі короткі вставки. Так сказати, знімаю одним дублем. Ось галявина. Бачите, ще прийшов, ще оглянувся, ще знайшов. Так, молоденький, ще один. До речі, ще одного малого знайшов, але вже не показував. Зовсім невеличкий. Так, ще один. І знову молоденький. Дивіться, яка ніжка товста. Після дощу. Так, а давайте, знаєте що? Я вам покажу, звідки в нас почали рости боровики золотисті, боровики канадські. Ось ця галявинка, ось так, буквально квадратних метрів 4. І так було багато років, вони тільки тут росли, а потім розрослися геть кругом, геть скрізь. Ух ти, який красень. Ох. Супер. Хочете вірте, хочете ні, це другий раз в житті я тут знаходжу. Хоча я тут ходжу, можна сказати, кожен раз, коли я заходжу в ліс, я тут проходжу. І це другий раз в житті. Перший раз було минулого разу, як я тут ходив. Можливо, це нове грибне місце. Знову невеличкий, але заберу. Вони чомусь тут не хочуть рости. Так, хтось заглядає, але важко помітний. Ось такий. Телефонний дзвінок помішав мені зняти до кінця. Знайшов ще цих три. Чи один. Пишіть, як ви рахуєте. І, здається, цей. Якось так. Ось такий початок. Ось бачите. Зараз більшість грибочків стараються на ось такому моху вилізти. На галявинах, де він росте. Зараз така пора прийшла. Можливо, потеплішає найближчими днями і ситуація може змінитись. Тому звертайте увагу на це. Фух, нарешті, перший в цьому році тут. Оце сидить. Оце корінь. Кук. Знову. Слова паразити. Ніяк не можу відучити себе казати ніжка. Постійно і так, і так кажу. Сподіваюсь, ви таких помилок не робите, як я. А ось іще один. Хто тут заглядає? Ай. Невеличкий. Торік тут лежало дерево, і тут були самі гарніші гриби в мене. Дерево прибрали, і стала галявина. Ось, не встигли забрати інші грибники.
Вирішив я сьогодні, значить, піти найперше до ялівців. 3 дні тут не був. Можливо, щось і буде з цього. Ох, які красені. Раніше я тут не знаходив ще в цьому році. Так, а хто у нас тут сховався в мохові? Ось такий грибочок. Я думав, у нього буде товста ніжка, а виявилась довга. Ну, поки що результат радує. Думав, буде гірше. Так. Те, що я думаю, чи ні? Розпаковка. Так, Т, У, У. Зараз у мохові після дощів дуже сиро. Я думаю, вони будуть з мохів трішки перебиратись в інші місця грибочки. Потрібно, щоб мох підсох, щоб знову з'явились. Іду, значить, далі. Ох. І в основному корінці такі зустрічаються. Ще й хтось одненького розтоптав. Погляньте, яка краса. Ох. Красунчики. Бачу, ще один збоку маленький росте. Малюсінький. А ні. Ух. Середненький. Красиві грибочки. Так, на галявині на бочку лежить грибочок. Красунчик. Починає рости маленькі повліски. Така галявина красива у нас. Ходжу так, тому що, я так розумію, тут найбільше промочували ці малесенькі дощі, що були. І тут, можна сказати, єдине місця, де трішки ростуть гриби. У нас так само було, як і скрізь сухо. Так, а хто тут у нас під кроною ховається, під кроною ялівця? Завжди, завжди тут на довгій ніжці. Минулого разу було 4, здається, але маленькі. Попереду щось таке надуте, можливо, там гриб. Піду перевірю. Так, таки да, такий грибочок.
Як кажу, тут всі такі на довгій ніжці. Так, ще ось такий. Ух. Красива ніжка, товста. Ялівці сьогодні радують. Ну, і ще місця є. Можливо, ще й в інших щось виросло. Просто помилуйтеся, які вони красиві. І знову ж таки біля ялівця. Такі маленькі, а красиві. Ледве не пройшов повз. Зовсім не видно. Це я так присів, то вже трішки краще. Попереду бачите? Також невеличкий. Колюче, капець. Але подивіться, які красені. Ай-яй-яй. О. Так, потрібно дістати якось ще цього невеличкого. Ой, оце красиві гриби. Справжні осінні нарешті. Підліз я так, значить, ледве під сосну, під ялівець. Потрібно якось вибиратися. Ну, цей взагалі ледве помітний. Якось так бічним зором помітив. Ну, це пощастило. Так. Ось сьогодні багато грибочків на таких місцях, які ще в цьому році не плодоносили. Ось на такі місця я зараз звертаю увагу і сподіваюсь, ви також. Сподіваюсь, мої такі дурні поради допомагають вам трішки, а не заважають. Який красивий гриб. Серед дороги. Знаєте що? Я бачу попереду ще. Так, грибники наступають. Такий маленький. Поки це один.
А ні, трішки далі сховався ще один. Ось які красунчики. Зате чистий. Так, наша дорога. До речі, не знаю, що там, але підозрюю, що гриб. Хай росте. Так, і залишав тут в 10 метрах звідси гриба, немає, хтось забрав. Хтось наступив, не я, чесне слово. Красунчик. Так, боровичок. Ух. Бочечка. Так, значить, на це місце можна більше не приходити. Тут тільки один у рік виростає і все. Торік також був в середині жовтня десь. І також один. Погляньте. Колір. Ніжечка. Такий невеличкий, але ну просто люблю такі грибочки збирати. І залишити нема чого, і він не виросте. Ну подивіться, ну вже в принципі це дорослий гриб. Вже він буде старіти. Так, довелось трішки походити. Думаю, загляну я на це місце, де в п'ятницю знаходив. Ой, а це пощастило. Ух, а він такий, як треба. Та ух. Ох. Оце гриб. Ось це красень виріс. Ну, суперовий. По-любому треба фоточку зробити. Хоч маленький, але помітив здалеку. Довгенький такий. Ну і знову прийшов по боровика. Звичайний білий. Напевно, боровички, перша хвиля вже закінчується. Так, давайте швидко, попереду мотоцикл. Ой, йо-моє, оце гриб. Так.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Відійшов від тих грибочків метрів, напевно, 10. Погляньте. Ось це бочечки пішли після дощів. Повезло мені, що я інший грибник не вибрав. Так, була така довга пауза. Для вас, ох, минула мить, для мене довга пауза. Давайте покажу, що я назбирав. Цей грибочок ще знайшов, що ви не бачили. Цей. Так, цей маленький боровичок. Цих два на довгій ніжці. А, дивіться, який ще боровика знайшов на своєму улюбленому місці. Хтось вчора його натоптав. Ось це велетень. І ці також. Якщо я не забуду, я їх зважу і скажу, скільки цих три боровики, що я знайшов, важать. А, цей. Цей, цей і цей. Ох, ну і цього кладемо. Якось так. Потрібно потрішки закруглятись і вже в сторону дому направлятись. А да, єдиний старий. Я там ніколи не шукаю, обходив. Бо на моєму місці ходив інший грибник, я обходив кругом і знайшов просто в карчах. Якось так. Ну просто супер. Ну правда, я не був з п'ятниці тут, тому трішки грибочків більше. Але вчора казали, стільки людей було, хоч і дощ такий досить непоганий йшов, сильний, я б сказав. Хоча минулі дні, коли я казав, що йде дощ, то, скажімо так, він не йшов, він моросив, а от вчора саме йшов. Тільки трішки відійшов і знову. Просто подивіться. Прямо такий горбочок тут, не знаю, не можу показати. Потрібно перемикатись. До речі, нове місце, те, що в цьому році тільки знайшов. Малючок перший в цьому році на цьому місці. О, халявна знахідка, хтось збив. Чесне слово, не я, бо ще не ходив тут.
Нормальний такий грибочок може і вчора збити. Якийсь він вже трішки такий сирий, пров'ялений. Та ще й тут така польських трішки є. Зараз вони такі чудові. Погляньте, молоденькі. Але трапляються де-інде і більші. Ай, який красень. Сьогодні боровичків небагато, але сьогодні вони просто надзвичайно красиві. Так, ще один малючок. Невеличкий, але красень. Як вийде сонечко, можливо, то шапинки ще більше забарвляться, ще буде красивіше. Йой, і ще один боровик. Слабенько, слабенько хрустить. Вже майже повний кошечок. Ну і ми йдемо додому. Так, трішки замітив. Так, грибочок. І попереду також надуте. Ось. Ось так. Ну що ж, ось моя мандрівка до лісу підійшла до кінця. І ось що вдалося назбирати. Повний кошечок. Грибочки сьогодні просто суперові, погляньте, які велетні. Ще таких не знаходив. Ну, одненького знаходив. Ви бачили, 380 грам, найкрасивіший боровик. Відео можна переглянути, хто не бачив ще. Фух. Адреналін зашкалює, потрібно йти додому. Можливо, вдасться ще піти до лісу. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобання, підпишіться на канал, це дуже допомагає розвитку. Я вам буду дуже вдячний. Ну і до наступної зустрічі в лісі. Ще раз вам покажу польський. Ну просто диво. Ох. Ось так. Красунчики. Сподіваюсь, це останній раз.